По некоторым данным нашей, нашей разведки и другим источникам, то Российская Федерация сейчас на Покровском направлении жгет стратегические резервы. Ну, в принципе, я и говорил вам об этом в том плане, что они сейчас со всех учебных центров, где есть мобилизованные, кто подписал контракты, все гребут сюда, тянут все на Донбасс. Некоторые российские военные э, только успели переодеться. Никакого обучения, никакой подготовки, просто их экипировали, привезли сюда, здесь уже вооружали, доэкипировали и сразу в бой. Вот э, такая, такая ситуация на Покровском оперативном направлении. Ну и вот, э, опять же, вспоминая, что сегодня день воздушно-десантных войск и седьмой корпус быстрого реагирования Д Ш В и находится именно на острие атаки, они ведут активные боевые действия и с врагом в Покровске. Так вот, источник в седьмом корпусе говорит, что враг снизил свою активность в самом Покровске. Вот такой даже. Видимо, не хватает резервов. Кстати, это может быть связано, опять же, с затишьем в плане организации ведения боевых действий на, в Запорожской области, на Гуляйпольском, Ореховском направлении. Возможно, возможно, идет переброска сил и средств, потому что резерва у рашистов, ну, нету ничего бесконечного, понимаете. Когда-то все равно резерв не резиновый, и он рано или поздно начинает заканчиваться. Поэтому вполне возможно, что в самом городе, в самой городской черте противник снизил количество своих перемещений, снизил свою боевую активность, и они хотят минимизировать количество потерь и ожидают пополнения основными силами. Вот сообщает нам седьмой корпус быстрого реагирования. Это подтверждается попытками врага наладить логистику через южные окрестности Покровска. В частности, на этом участке противник несколько раз попытался осуществить переброску личного состава с помощью авто- и мототехники. Силы обороны этого не допустили. Помните, я говорил, что появилась, вчера мы говорили с вами, что замечена была одна машина на южных окраинах Покровска, и противник заскочил в город. Но <laughs> вот заскочил, а дальше продолжения нет. Выскочил, слово уже мы не применяем к этой машине, потому что она была, она была уничтожена вместе с личным составом, который находился рядом с ней. В последние дни противник пытался несколько раз проникнуть в Гришино. Для этого россияне намеревались ввести в заблуждение наших военных и попасть в населенный пункт под видом гражданских.
Наши силы остановили врага. Ну, кстати, вот видите, это переодевание военнослужащих армий, любой армии мира в гражданскую одежду и участие в боевых действиях – это воинское преступление. Это, кстати, нарушение правил и обычаев ведения войны. И это воинское преступление, за которое будет карать Международный уголовный суд, когда будет процесс над российскими военными преступниками, начиная от их главного диктатора. Все равно он состоится рано или поздно. Никуда никто морем не уйдет. Ну и в районе Мирнограда. Там ситуация остается сложной. И Мирноград на сегодняшний день, как я вам говорил, он под контролем большей части. Если, допустим, в Покровске мы говорим о соотношении где-то девяносто к одному, девять к одному точнее, то есть девяносто процентов населенного пункта это серая зона, где идут активные боевые действия и где присутствуют российские войска, особенно южные кварта, южные районы Покровска, там, ну, можно сказать, полный контроль со стороны российских оккупантов. Хотя, может быть, надо и воздержаться от такого, от такой формулировки, потому что наш спецназ доходит до южных околиц города Покровска, так что нет. Вот. И где-то десять процентов это полный контроль с нашей стороны, это в основном северные окраины Покровска, где мы зачистили э, территорию от российских оккупантов и не даем им туда проникать. Пресекаются любые попытки по инфильтрации российских оккупантов в эти северные окраины. Надо сначала разблокировать и расширить этот коридор для того, чтобы обезопасить выход войск из самого Мирнограда. Как будет принято решение? Я думаю, что в ближайшие несколько суток мы увидим, в какую сторону будет двигаться ситуация в самом Покровске, Мирнограде, и с, и с нашей стороны, и со стороны российских оккупантов. Ну а то, что российские оккупанты, несмотря на общее увеличение боевой активности в Покровске, снизили, или так, Покровско-Мирноград, на Покровско-Мирноградском выступе снизили боевую активность и снизили боевую активность на западных участках фронта, это говорит о том, что они перегруппировывают войска и, соответственно, пытаются наполнить первый эшелон на вот, Покровско-Мирноградской агломерации. На этом выступе первый эшелон они пытаются наполнить личным составом для возобновления наступательных действий.
Кстати, пятнадцатое число приближается. Была такая информация о том, что российский диктатор хоть поставил очередной дедлайн до пятнадцатого числа взять Покровск. Я не думаю, что они смогут это сделать. Все будет зависеть от, от общей ситуации, как покажет себя поле боя. Потому как все планы, все анализы разбиваются вдребезги, когда работает пехота, когда работает наш, наш, наши десантники. Вот. Так что ждем, набираемся терпения, ждем. Думаю, в понедельник мы уже с вами будем обговаривать более-менее конкретную ситуацию или ее направление, ее изменения, которые будут, произойдут за сегодняшние сутки.
Спецпризначенці Ес Бе У утилізують росіян біля Покровська у промислових масштабах. Це результат системної роботи. Бійці Ес Бе У серед лідерів за ураженням техніки та живої сили ворога на Покровському напрямку. Спецпризначенці Служби безпеки України вже рік ефективно діють на найважчих ділянках оборони Покровська. Підлеглі Малюка утилізують тут росіян у промислових масштабах. Лише одна «Альфа» Ес Бе У відмінусувала дев'ять з половиною тисяч окупантів. Про це пише політолог Олексій Курпас. Експерт наводить цифри та підкреслює, що бійці служби є одними із лідерів за ураженням техніки та живої сили ворога. Малюк побудував систему, при якій служба максимально мінусує противника і його техніку, акцентує політолог. Курпас нагадує, що Ес Бе У одним із перших в Україні почали розвивати напрямок дронів і постійно були тут на перших ролях. Далі цитую. У війні дронів головне не відставати від прогресу, йти в ногу з часом. А як мені відомо, методи, які впроваджують спецпризначенці Ес Бе У, потім намагаються взяти на озброєння інші підрозділи, пише експерт. Те, що спецпризначенці Ес Бе У утилізують росіян у промислових масштабах, не випадковість. Це системна робота, помножена на сучасні технології. Результат цієї вертикалі збудованої Малюком, який особисто опікується своїми бойовими підрозділами і регулярно буває на фронті. Саме такі результати, підкріплені конкретними цифрами, треба мультиплікувати. І тоді ціна, яку платить ворог за кожен метр української землі, буде ще більше зростати, резюмує політолог. Нагадаємо, раніше стало відомо, що спецпризначенці Ес Бе У за рік у районі Покровська знищили дев'ять з половиною тисяч осіб живої сили противника, двісті п'ятдесят п'ять танків, чотириста тридцять три Бе Бе Ем, триста сорок три артилерійські системи та Ер Ес Зе Ве.
сімдесят вісім засобів П П О, дванадцять засобів РЕП, РЕР, чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят три одиниці автотранспорту, три тисячі вісімсот двадцять чотири ворожі позиції та укріплення, шістдесят п'ять складів з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами. Ось така загальна інформація наразі є про Покровський напрямок і що відбувається там. Ну і знову ж таки, більш детальніше даними про цей напрямок поділився також Інститут вивчення війни. Вони кажуть, що росіяни розширюють логістику на південь від Покровська і використовують пікапи. Аналітики Інституту вивчення війни в огляді за сьоме листопада оцінили ситуацію в районі Покровська. Вони підкреслили, що росіяни стали більше використовувати транспорт. І ес ві указує, що окупанти продовжують просування в напрямку міста, ба більше розширюють логістику на південь від Покровська. Геолокаційні кадри, опубліковані шостого і сьомого листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в північно-східній і східній околицях Покровська, а також на півдні Мирнограда і на півночі Мирнограда. Додаткові геопозиціоновані кадри, опубліковані сьомого листопада, свідчать про те, що російські війська також просунулися на південь від Красного Лимана. Йдеться в матеріалі. Росіяни вперто називають Покровськ червоноармійськом і твердять, нібито вийшли на північно-західні, північні та північно-східні околиці. Також мовиться, що вони захопили Ріг, село Покровської міської громади Покровського району Донецької області. Щодо Родинського розуміння немає. Воєнкори так і не визначилися, чи захопили його, чи ні. Російські військові блогери стверджували, що російські війська намагаються в'їхати на пікапах і мотоциклах на південь Покровська, щоб доставити припаси, і що ці спроби є першим випадком, коли російські війська почали використовувати транспортні засоби в Покровську. Російські війська здійснювали логістику в Покровську переважно за допомогою дронів, цитує зет-блогерів Інститут вивчення війни. Буданов розуміє, що треба вивчати ворога. Блогер розповів про партнерство ГУР та Могилянки. Очільник ГУР Кирило Буданов розуміє важливість вивчення і прогнозування ворога. Тому він залучає до розвідки висококласні кадри, у тому числі через партнерство з Національним університетом Києво-Могилянська академія. Як зауважив Олексій Голубицький, Україні давно не вистачало взаємодії сил оборони з інтелектуально-освітньою сферою. Хто посперечається з тим, що Україні, яка веде повномасштабну війну та хоче її виграти, ворога мають вивчати розвідники та науковці. Тому порадувала новина про те, що ГУР та Києво-Могилянська академія починають стратегічне партнерство та співпрацю з дослідження Росії, зазначив він. Експерт висловив певність, що це партнерство буде дуже ефективним. Голубицький зауважив, що головне управління розвідки – найбільш інтелектуальна структура в силах оборони України. Разом з цим Києво-Могилянська академія – один з найпрогресивніших університетів з сильною гуманітарною базою.
Буданов розуміє, що Україна повинна дивитися в майбутнє війни кваліфікованим поглядом, вивчати, прогнозувати ворога. А ворог, на жаль, сильний, він постійно змінюється і адаптується, вказав Олексій Голубицький. ГУР може запровадити унікальну та актуальну інформацію про противника, а Могилянка – додаткову експертність. Симбіоз цього повинен дати сильні результати. Блогер підкреслив, що хоч ми і воюємо з Росією, проте замало знаємо про нашого ворога. Натомість глибоке вивчення російського суспільства, інституцій, методів пропаганди посилить нашу обороноздатність. Буданов це усвідомлює, як, мабуть, ніхто в країні. Тому прагне, щоб наука працювала разом із розвідкою. Окремий респект за спільні освітні заходи ГУР та Могилянки. Висококласні кадри в розвідці потрібні. Буданов знає, звідки їх залучати, констатує експерт. За словами Голубицького, багато українців звикли недооцінювати ворога. Однак Росія має чимало сильних сторін від старої імперської традиції, довгострокової роботи до тісної взаємодії військових з науковими центрами. Так було за часів імперії і ес ер ес ер, і так відбувається зараз. На жаль, ми тут відстаємо, тож час наздоганяти і перевершувати. Дуже важливий крок у цьому напрямку сьогодні робить ГУР, ГУР, резюмував політолог. І можете також, до речі, дописати свою думку стосовно цього у коментарях у нашому чаті, який знаходиться праворуч від трансляції. Буде цікаво послухати ваші думки, що ви думаєте стосовно цього. Ну, а ми рухаємося далі і будемо говорити вже про Росію у контексті країн Європи і загалом взаємодії їхньої на фоні російсько-української війни. Дві країни НАТО намагаються врятувати російські ен пе зе від санкцій Трампа. Європейські країни вчергове демонструють, наскільки глибоко російський нафтовий спрут проник в західні світи. Румунія та Болгарія намагаються вивести з-під санкційного удару США нафтопереробні заводи на своїй території, які належать російській нафтовій компанії «Лукойл». Про це пише «Політіко». Як зазначає видання, американські санкції проти компанії «Лукойл» і «Роснефть» набудуть чинності двадцять першого листопада. Країни Є С, де працюють ен пе зе цих компаній, намагаються встигнути вивести ці заводи з-під санкційного удару до вказаної дати. Так, у п'ятницю парламент Болгарії ухвалив новий закон, що надає уряду широкі повноваження з управління нафтопереробним заводом «Лукойла» в місті Бургас. За необхідності уряду дозволили навіть націоналізувати завод, аби тільки він продовжив працювати і забезпечувати країну бензином. Своєю чергою Румунія має ті самі виклики зі своїми ен пе зе, що належать «Лукойлу». Бухарест розглядає можливість домагатися тимчасового виключення заводу з санкційних списків, кажуть джерела «Політіко». При цьому ж, як крайній Захід, розглядається можливість націоналізації підприємства. Як зазначає «Політіко», теоретично отримання винятків із санкцій щодо ен пе зе Де призначено державний менеджмент, не повинно бути проблемою. Однак сама ситуація є тривожною для європейських країн. Наприклад, російський ен пе зе Болгарії забезпечує до вісімдесяти відсотків потреб країни в паливі. Його зупинка матиме жахливі наслідки для місцевої економіки. Російський ен пе зе в Румунії забезпечує близько двадцяти відсотків палива країни. Його зупинка створить певний дефіцит на ринку і зростання цін. Але найгірше те, що це призведе до зупинки поставок румунського палива в Молдову, каже аналітик енергетичного ринку Анна Отілія Нуцу. За її словами, якщо Молдова постраждає дуже сильно, це стане величезною піар-можливістю для Росії.